У Канаді передбачено урядові програми підтримки людей у різних ситуаціях. Якщо ви перебуваєте в складній ситуації та потребуєте підтримки, будь ласка, зверніть увагу на існуючі соціальні програми. Наприклад, якщо ви втратили роботу, ви можете отримати допомогу по безробіттю Employment Insurance Benefits, також відому як E I. Або якщо у вас є діти, ви можете мати право на отримання допомоги на дітей Canada Child Benefit. Ці програми створені для допомоги людям, які цього потребують. Деякі соціальні програми надають пряму фінансову підтримку, а деякі пропонують такі послуги, як медичне страхування. Соціальні програми фінансуються і керуються урядом на федеральному, провінційному або муніципальному рівні, і вони можуть називатись та діяти по-різному, залежно від того, в якій частині країни ви проживаєте. Щоб скористатись соціальними програмами, ви маєте відповідати вимогам, що визначені для кожної програми окремо. Використовуйте інструмент пошуку пільг уряду Канади за адресою canada dot ca slash en slash services slash benefits або ж інструмент Benefits Wayfinder від Prosper Canada за адресою benefits wayfinder dot org, щоб знайти доступні для вас програми.